За словами голови облдержадміністрації, минулого року в різних державах світу відбулося тридцять вісім голодних бунтів. А у нас стоять десятки тисяч гектарів нерозораних земель, які заростають чагарником. Це гріх, тим більше, що цього року селянин відчує суттєву підтримку держави. Із бюджету на підтримку агропромислового комплексу виділено на три з половиною мільярди гривень більше, аніж торік. Береться уряд забезпечити аграріїв і пільговими паливно-мастильними матеріалами та міндобривами.
Нам потрібно дві тисячі сімсот п'ятдесят тонн дизельного палива. Оператор є надвірнянське підприємство «Глобус». Заключили ми вже договір з ним, він сьогодні присутній в цьому залі, також працюємо в цьому напрямку. Тримаємо питання під контролем. Крім того, для е, допомоги товаровиробникам в цьому році, як ніколи, будуть діяти форвардні закупівлі. Ми вже провели, Михайло Васильович, відповідну роботу з товаровиробниками, з начальниками управління ради провели, заступниками голів райдержадміністрації, головами райдержадміністрації. Райони вже подали свої матеріали на форвардні закупівлі, тому ще раз звертаюся до голів райдержадміністрації з тим, щоб ще більш підприємств подали під форвардні закупівлі. На форвардні закупівлі виділяється три і дев'ять десятих мільярда гривень.
Інформацію про підтримку від держави обласна і районна влади повинні донести до кожного селянина, переконуючи його, що зараз виробництво продуктів харчування є надзвичайно вигідною справою, адже ціни на них ростуть швидкими темпами.
Ціна на пшеницю, ціна на пшеницю, якщо у минулому році складала сто шістдесят доларів на біржі, можете перевірити, підніміть біржові ціни і побачите, що ціна півроку тому назад на пшеницю у світі складала сто шістдесят доларів за тонну. То зараз ціна за тонну пшениці у світі складає триста шістдесят доларів за тонну. Більш ніж в два рази підскочила ціна на пшеницю. Якщо колись дуже сильно критикували наш уряд, до речі, уряд Азарова, за те, що зайняв неринкову політику, не відкрив границю і не дозволив реалізувати хліб, пшеницю, то уявляєте, уявляєте, що могло би бути, яка б ціна на хліб сьогодні, на сьогоднішній день могла бути в Україні, якщо були пшеницю вивезли з України, по якій б ціні ми сьогоднішній день закуповували пшеницю за кордоном, завозили і годували наших людей. Уявляєте? Ми тут боремось за кожні п'ять копійок, за націнку, за кожну копійку націнку на хліб з розумінням того, що ціна на борошно росте. Ціна на, на такий продукт, як рис, за останні п'ять років зросла в чотири рази.
І ціни на продукти харчування будуть рости.
Перспективною на Прикарпатті стає галузь буряківництва, наголосив Михайло Вишиванюк. Виробництво цукру з тростини у дві тисячі одинадцятому році буде на тридцять відсотків дорожче, ніж із буряка. Тож вирощування цукрових – дуже прибуткова справа. Усі бажаючі вирощувати солодкі корені будуть забезпечені насінням. Для його придбання цукровий завод виділятиме авансові платежі від виробництва. Голова обласної ради Олександр Сич запропонував розробити програми збереження орних земель в області та звернув увагу на збереження бюджетних коштів.
Не знаєш, де втяти полу, щоб пришити рукав. Як ті копійки розподілити, ну, бо будемо приймати програму на наступній сесії соціально-економічного розвитку, аби всім догодити. Я єдиного не можу зрозуміти, чому приватний будинок, площа якого відповідає площі дитячого садка, при будівництві коштує в три рази менше, ніж бюджетна установа. Я не розумію, я, я не можу дати відповідь на це питання. Я не розумію, якби я, чи Михайло Васильович, чи хтось інший мав хату в Торговиці і хотів її поремонтувати, він би наняв майстрів у Торговиці, чи віз би їх з Івано-Франківська. Я хотів би зрозуміти, якби будь-який чиновник хотів зробити водовідведення біля своєї хати, чи вбехкав би він сімсот тисяч на такий жолобок, який побудували біля а, школи в селі Конюшках. І поки ми цих питань не вирішимо, ми будемо проводити наради і казати, що нам треба зберігати гроші. А як їх зберігати? Ну, якісь треба механізми включати.
За словами начальника обласного КРУ, серед основних порушень, пов'язаних із бюджетними грошима, завищення вартості будівельних робіт, незаконне призначення премій і отримання субвенцій із бюджетів, недоліки проведення тендерних процедур. Аби уникнути таких порушень надалі, Михайло Вишиванюк дав доручення увести до складу тендерного комітету працівників обласного КРУ і запровадити порядок обов'язкового візування усіх розпоряджень про використання бюджетних коштів працівниками контрольно-ревізійного управління.